Ситуація. Приїхав Ланос з питанням перепідключити магнітолу при запаленні. На Ланосі по схемі, по заводу у нас є два провода: жовтий і помаранчевий. На помаранчевому у нас постійний плюс, на жовтому плюс при запаленні. Так має бути з заводом. Але при виключеному запаленні у нас тут постійно два плюса і не змінюється при повороті ключа нічого. Пішов до запобіжників. На запобіжниках у нас є нижній ряд зліва запобіжник на музику при запаленні і знизу вверх п'ятий запобіжник. Це у нас на плюс при запаленні, на музику. Міряю тут, тут у нас два плюса. Два постійних плюса. Получається ситуація така, що заводом виробник проводку неправильно зібрав. Зазвичай я звик, що до мене приїжджають машинки для того, щоб підключити магнітолу при режимі АЦЦ, який є в машині Lanos, але про нього ніхто не знає і він нічого не виконує. Тому у нас від замка запалення йде провід в блок запобіжників коричневого кольору. Тут з'являється у нас плюс при включенні першого положення АЦЦ. Я тут розібрав, поки шукав, чому у нас магнітола постійно заживлена. І ось вам показую. Є плюс, світиться лампочка. Виключаємо перше положення режим АЦЦ. Плюс у нас зникає. Лампочка не світиться, плюса немає. Тому перепідключаємо той провід на магнітолу, який буде йти на режим при запаленні, і магнітолка буде працювати в першому положенні. Тому не обов'язково буде включати запалення або запускати двигун, щоб понасолоджуватися музикою. Для того, щоб на ланосі підключити магнітолу при АЦЦ, відкручуємо блок запобіжників, три болтика на підключик на 10. Виймаємо ззаду таку планочку в кількості двох штук і виймаємо плюсовий товстий провід з оцією планкою контактів. Після того, як достали, відкусуємо нижню планку контактотримача і обвальцьовуємо сюди свій проводок. Потім підключаємо його до коричневого, який я вже показував, і збираємо все в зворотньому напрямку. Після обжиму у нас з'являється новий вільний провід, його підключаємо на коричневий провід при АЦЦ і отримуємо задоволення.